Ялинки різними бувають. Це отакі тут різдвяні настрої. З приводу Різдва і з приводу ялинок, до речі, отут вночі вони пальми світять дуже добре. Starbucks місцевий. І отут пальми всі були замотані в різну ілюмінацію, і було дуже красиво. Я не знаю, чому вони до сих пір ставлять тут ялинки, от в цьому регіоні загалом. Тому що насправді воно ж все пішло від пальм. В Ізраїлі там же мова йшла саме про пальмові гілки, тому пальми якраз би підійшли. Але вони чомусь по інерції до сих пір використовують от саме символіку отаку. От в сусідньому під'їзді ось те ж саме. Це тут їх два всього в нашому комплексі, то тут теж все Різдво, все воно на європейський манер, з європейськими символами, з моментами снігу, з моментами Дідів Морозів.